В обмін на який ми здали ядерну зброю. От ми тепер вимагаємо виконати цей меморандум, укласти пряму військову угоду між Україною і Сполученими Штатами, якщо нас не беруть до НАТО, надати всю необхідну допомогу для відбиття російської агресії. Ми категорично виступаємо проти підписання нового меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який фактично консервує статус-кво України як сировинної колонії, як бананової республіки, в результаті якої українці просто приречені на рабство у бідності. І я так розумію, що в зв'язку з цим і з'явились інструкції про анулювання візи. До речі, видали її мені перед Новим роком на 10 років. Востаннє я був в Америці 15 років тому на інаугурації першій Джорджа Буша, президента. Тому насправді мене мало хвилює, що в мене забрали цю візу. Goodbye, Америка! Побачимося, коли я буду президентом України.
Посол,
А зараз я їхатиму до людей. Людям треба робота і гідне життя. Оце наше завдання забезпечити. До речі, прямо зараз я йду в німецьке посольство. Тут оголосили бойкот німцям і за інтерв'ю німецького посла про вибори на Донбасі. Насправді ми ж розуміємо, що це зондуюче інтерв'ю, але оголошувати бойкот німецькому послу, це, знаєте, це дитячий садок, це соплі-воплі, це як бойкот німцям, німецькій державі, Ангелі Меркель, нашим союзникам. Давайте полякам оголосимо бойкот за Бандеру, давайте німцям оголосимо бойкот за інтерв'ю, давайте американцям оголосимо бойкот за те, що візу в Ляшка забрали. А з ким ми завтра залишимося? Де наші союзники будуть, коли ми кожному їм бойкот будемо оголошувати? Путін за це тільки аплодуватиме. Тому я замість оголошення бойкотів, ото того в нас такий рівень дипломатії, що замість того, щоб переконувати наших союзників і чітко відстоювати національні інтереси України, вони розпускають соплі-воплі і оголошують бойкоти. Я вважаю, що для України буде значно краще, якщо ми не бойкотуватимемо німецького посла, а зустрінемося з ним раз, другий, 20-й, 30-й і переконаємо його у неприйнятності його позиції для України, у неможливості проведення виборів на Донбасі, поки там стріляють російські гради. І саме для цього я їду в німецьке посольство, щоб переконати посла, що його пропозиції про проведення виборів для України є неприйнятними. А оголошення бойкоту, це, вибачте, це отам хлопці в дитячому садку пісюнами міряються, оце так бойкотами тут міряємося. Не бойкоти треба, а твердо захищати національні інтереси України.
а на чому все ж таки, по-вашому, базуються ці заяви, такі гучні посла Німеччини? Він також говорив про те, що Україна, мовляв, також не виконує Мінські угоди. Тобто це якесь нерозуміння ситуації в Україні?
Я думаю, що це зондування. Спроба і завдання посла прозондувати ґрунт, прозондувати реакцію суспільства.
Суспільство може дозволити собі емоційну реакцію. Органи державної влади дозволити не можуть. Чому? Тому що для нас надзвичайно важливо сьогодні в умовах відбиття російської агресії мати союзників. Хай у мене 100 разів заберуть американську візу. Але я зроблю все, щоб американці були найближчими союзниками України. Тому що від нашого союзництва з ними залежить доля українців. Залежить, чи будуть живі українські хлопці і українські дівчата, які сьогодні гинуть. А я хочу, щоб вони живими повертались додому. І я заради їхнього того, щоб вони зберегти їхнє життя, заради того, щоб відновити територіальну цілісність і вибити ворога, я готовий хоч з чортом лисим зустрічатися, не кажучи вже про всі ці візи і так далі. Тому грамотно треба діяти, відповідально і виключно в національних інтересах України. А ми програємо, тому що ми демонструємо рівень пещерний. Це не дипломатія, це емоції. Емоції там десь. У дипломатії емоцій не повинно бути. В дипломатії аргументи і переконання. І саме тому ми будемо переконувати зараз американського, німецького посла. Потім, я думаю, ближчим часом ми зустрінемо з американським послом. Я не буду їх питати, чому вони в мене забрали візу. Хай вони подавляться тією візою. Я їх спитаю, що вони зробили для українців по Будапештському меморандуму. Що вони зробили, щоб українці не гинули, щоб українці мали роботу, щоб українці мали зарплату і щоб українці мали достойне життя. От про що я їх буду питати. Дякую.
Дякую.
Вже сказав.